Привіт, малята! Це я, Жужа. І я, Ляля. Ми разом з Лялею вийшли на вулицю подивитися, чи не повернулися з теплих країв наші любі пташки. Так, недавно ми з Жужею повісили шпаківню, і хочеться, щоб у ній поселилися шпачки. Пташки – наші найменші друзі. Вони прикрашають діброви і сади, тішать нас своїм чарівним співом. Їх весела дзвінка пісенька оживляє природу і звеселяє наші серця. Пташки – незамінні помічники в боротьбі за врожай, бо саме вони знищують шкідників в полях, садах і лісах. Ляля, а ти пам'ятаєш, які пташки повинні повернутися до нас із вирію? Ну, звичайно. В рідні знов летять краї. Гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, трясогузка, стриж і грак, жайворонок польовий, вивільга, деркач прудкий, конопляночка співачка, лебідь, ластівка і качка. Правильно. А чи знаєте ви, малята, що у наших предків Новий рік починався навесні з прильотом птахів, коли пробуджувалася і оновлювалася природа, оживала матінка земля? Люди вважали, що весну на крилах приносять пташки. Тому на свято сорока святих люди влаштовували обряд зустрічі птахів. Напередодні випікали фігурки у вигляді птахів. Їх називали голубами або жайворонками. Рано вранці діти брали частину печива і підвішували його до фруктових дерев.
Решту печива тримали до обіду, а потім виходили на двір, підіймали високо булочки або печиво і гукали. Пташок викликаю до рідного краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Усім нам хочеться, щоб пташки жили поруч із нами. Тому ранньою весною люди роблять шпаківні і розвішують їх на деревах. У цих маленьких будиночках шпаки потім зів'ють своє гніздечко і висидять маленьких пташенят. Пташки будуть оберігати наш сад від шкідників і співати гарних пісень. А зараз, малята, давайте з вами пограємо у гру і спробуємо вгадати, яка пташка співає. Малята, як ви гадаєте, яка це пташка співає? Правильно, це була зозуля. А тепер послухайте, чий голосок ви чуєте? Так співає соловей. А чи відгадаєте ви цю пташку? Ну, звичайно, це була качка. А хто виводить таку пісеньку? Молодці, малята, і цю пташку ви знаєте. Це шпак. А зараз кого ви чуєте?
Так співає лебідь. Молодці, малята, ви з усім впоралися. Гей, пташки, до нас сюди, завітайте у сади. Вас зустрінуть весняні, теплі і погожі дні. Гарного вам дня, малята! А з вами була я, ваша Жужа, і я, Ляля.